Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні приготуємо справжні українські галушки з шкварочками по дуже простому та смачному рецепту. В миску вливаю теплу водичку. До неї додаю пів чайної ложки солі і чайну ложку олії. Перемішую і поступово всипаю просіяне борошно. Зразу не висипайте всю кількість борошна, а просто його періодично підсипайте. Нам потрібно замішати туге тісто, яке не буде липнути до рук. Я спочатку замішую його в мисці, а потім переходжу на стіл. Запрошую вас підписатись на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалійте своїх лайків. По необхідності потрішки підсипаю борошно. Тісто замішується дуже швиденько, буквально 2-3 хвилини і воно готове. Ось таке воно має бути. Я його залишаю на столі на 5 хвилин, щоб воно відпочило. Потім підсипаю поверхню борошном і ділю цей шматочок на 3 частинки. З кожної частинки підкатую ковбаску. З ковбаски нарізаю тоненькі невеликі шматочки. Великі галушки не робіть, тому що вони будуть довго варитися. Ось так їх просто протискаю, вони виходять такої продовгуватої овальної форми, і потім ще їх придавлюю вилкою. Вилку я окунаю в борошно, щоб вона не прилипала. У мене вже закипіла водичка, я її підсолила і додала для аромату лавровий лист. Опускаю сюди галушки, перемішую їх ложечкою і після закипання проварюю 5-7 хвилин. Як тільки галушки піднімуться наверх, вони готові, їх можна знімати. А поки варяться галушки, у мене вже вижарюються шкварочки. Це просто цибулька з підчеревиною на олії. Ось виходить такий справжній український делікатес. Ну хіба є смачніша їжа за цю? Обов'язково скуштуйте, якщо не куштували, а я вам бажаю смачного!